Мрії прилучан про новий сучасний заклад освіти знову набувають реальних обрисів. Недобудований другий корпус гімназії №1 вже більше року сумною тінню нагадує про втрачені перспективи прилуцької освіти. Тут вже давно не чути звуків працюючої техніки, а периметр новобудови густо всіяний бур'янами. Проте навіть за таких умов амбітний проект не втрачає своїх прихильників. Відтак днями у другого корпусу гімназії №1 з'явилося нове перспективне майбутнє.
Залом, басейном, бо в Прилуках наразі немає жодного басейну. Державна програма з Державного фонду регіонального розвитку. Будемо залучати гроші. Планується залучення від 10 до 15 мільйонів гривень на добудову першої школи, сучасної школи, школи з нормальним спортивним залом, з басейном, тобто такої школи, якої заслуговує Прилуцька громада.
А от щоб продемонструвати Державному фонду регіонального розвитку свою рішучість, міська влада заклала 1,5 мільйони на співфінансування будівництва та біля 35 тисяч на коригування проектно-кошторисної документації. 9 квітня на 87-й позачерговій сесії прилуцькі депутати підтримали фінансовий план міського голови та його команди. Це стало першим кроком на шляху до появи нового навчального закладу. Проте солідна робота була пророблена і попередньо, констатує заступник міського голови Дмитро Іванов.
Виділено фінансування на відправляється до цієї всієї справи, звичайно, причетні, ну, по-перше, депутати, які проголосували на попередній сесії за співфінансування. Хотів би подякувати депутатам. Також це питання зрушували депутати обласної ради. І, звичайно, народні депутати допомагали в цьому питанні, але всі технічні моменти за дорученням міського голови, поїздки в Міністерство регіонального розвитку та будівництва здійснювались, ну, мною, і також поїздки в обласну державну адміністрацію на наради з департаментом інвестиційного розвитку та капітального будівництва. Це робить команда міської ради.
Нагадаємо, що будівництво другого корпусу гімназії №1 було розпочате ще у 2011-му. Станом на сьогодні виконано і профінансовано робіт більш ніж на 4,5 мільйони. Левова частка цих коштів надходила із державного бюджету.
Потрібно, по оцінкам, десь приблизно 40-50 мільйонів гривень. Важко сказати, бо ціни зараз зростають.
Новий корпус гімназії №1 має порушити сумний стереотип Прилук як міста, що припинило розбудовуватися. Планується, що сучасний навчальний заклад розміщуватиме біля 720 маленьких прилучан, матиме три поверхи та басейн.
Залом, басейном, бо в Прилуках наразі немає жодного басейну.